Всіх вітаю. У нас трошки-трошки потепліло. Я так сміливіше кинув одну п'ятерочку. Там, зрозуміло, кремак синястий по одній, сплошнячок, який з ним літав. Синій там сплошний. Синій там сплошний, по-моєму, він зараз і показує, по-моєму, він трошки розлітався. І ви знаєте, хоча сміливіше кажу, але я не впевнений до кінця. Зараз я прийму позицію таку зручну для себе. Присяду, відпочину. Вони ні вверх, ні вниз. Трошки були підскочили і все рівно там застряли на тій висоті. І ні туди, і ні сюди. Там одне тільки є зелене-зелене. Одне тільки є зелене-зелене, по-моєму, ось воно. Одне всередині вставочка. Да, бачите, як я вгадую. Я навіть вгадую по манері його лету. По манері лету, бачу, воно саме таке недосвідчене, воно тільки-тільки туди попало. В небо. Третій чи другий там політ у нього. Я навмисно, воно таке підривисте, через те я його кинув в компанію з таких, що мають туди затягнути. Але воно зараз побачите, воно зараз випаде. В перших рядах випаде воно. Ще, можливо, воно їх і посадить. Дуже таке воно ще недосвідчене, дуже слабеньке. Але, знаю, за компанію туди воно пішло, за компанію. Не буду я вішати йому ніякі медалі поки що. Рано ще, ще не заслужило. А там голуби, які вже були в молодості своїй обгонені. Ті, що вже деякі перелиняли, якось цей синій, наприклад. Да, кремак теж перелиняв уже. Це він чи ні? Ні, це чорний, теж він закінчує линьку. А де кремачок? Ось кремачок. Майже перелиняв. І сьогодні туди ще кинув синього такого повилочного. А де він? Зараз гляну десь. А там. Одним словом, ні туди і ні сюди. Ні туди і ні сюди. Ну нічого, нічого, нормально. Нормально. Це так, початку тільки. Ось синій, ось синій. Теж сьогодні він піднявся перший раз, так мовити, на таку ось, в такій компанії, так скажу. В молодості літав хорошо, а це зараз трошечки він вже. Тобто я починаю його теж ставити вже на спортивний режим.
А де ж молоде? А, молоде он ззаді, воно вже починає мандражити. Починає випадати. Воно ще втомилось, можливо, не розуміє ще. Ну, це ж напівфабрикат. Це я з нього зараз ліплю щось схоже на літаючого голуба. Задатки є і є, значить, треба розвивати. А як він себе зараз буде показувати, буде, певно, що випадати. Він ще не витримає програму льотну таких уже досвідчених голубів. Так, ну що, я виключив, мабуть, да? Картинка не міняється. Далекомір не беру, але вони десь метрів на 300, мабуть. Ну, 250 саме менше. Не високо вони. Не високо геть. І хоч який я не сміливий, але я опасаюся. Якщо прилетить, забере ось цього ось. Ось покажу, якого забере, щоб скажете, що я обманю. Ось цього забере. Ось цього молодого забере зараз, якщо прилетить. Так що його доля в його крилах. Так, от такі рядові, потихенькі польоти. Поки що все. Ну, це хвилин 20, поки що все благо. Поки що все благо. Вітер не обіцяє бути великим таким уже, верніше сильним. Десь біля четвірки зараз є. Так що я думаю, що там вони не борються з вітром. Воно все глядає, і хвостики, бачите, в них хвостики навіть он розкриті. Так що вони, мені здається, вони насолоджуються, ви знаєте. Якби хотіли, то вже впали б уже. А так ні, не дуже в них хочуть падати. Все, давайте виключусь. Чекаю. Будуть якісь зміни, переміни, то я включу камеру. Картинка така стоявшися. <clears throat> Нема, по горизонту дивлюся. Нема ніде такого, щоб мене насторожувало. Так я інколи бачу, що десь там літає, там літає, там літає, там літає хижачок. Це я не бачу нічого. Голуби поки що закриті. Але відкрию. Відкрию, пізніше відкрию. Хай трошки опуститься, я відкрию. Так. Все, залишаю. Ну, як я й говорив. Ось бачите, молоде, дивіться. Все. Покидають, вірніше, покинули його сили. Все, вон дивіться, бачите чи ні? Ну, дурне навіть не, чи воно не орієнтується, чи що. Дивіться, десь я навіть вставати не хочу. Навіть лінуюсь вставати.
Повзе сюди прямо воно. За деревами. Прямо повзе сюди за деревами. Отак. Ага, а друге ось. Слабкіше. Ну, це синє. А це синє теж величне таке. Ну, я цьому вірю, що воно кидалося пару разів все тільки що. Ну, це молоде, через те я кажу, що він такий слабачок. Геть, геть молоде. Ну, там тільки линька почалась у нього. Він тільки-тільки набирає фізичну форму. Тільки набирає фізичну форму. Ну, і скажу так, добре, що сідає, добре, що вижило. Так, синє ось тут. А трійка там. І трійка там. Вон. Сині, два сплошних. Сині сплошні там, до речі, дивіться, бачите, ось, будь ласка. Сині там. Там ще десь кари. А, вон є всі там, там всі. Сині по одній, прямо над хатою. Синястий я маю на увазі. Кремак синій, я так називаю. Кремак синястий. Синій сплошний і карий сплошний десь там зараз. І карий сплошний десь. Вон. Вон там всі там. Трійка там. Ну, трійка ще й політає. Оцей теж сідає. Ось не хочу вставати, бо так зручно сиджу. Це буде летіти, буде. Він літав в дитинстві, він молодець. Це вогняний голубок. По-моєму, це голубочка. По-моєму, це голубочка. Буде він літати. Вітер сьогодні західний. Західний вітер. Ну, я, знаєте, я не орієнтуюся на ці вітри. Мені аби дуло. Нам аби він дув. А ми потім уже не хочу вставати, вибачайте. О, от хорошо, попозуй нам трошечки. Це синій голубок. Абсолютно ще теж, ще він тільки починає літати. Так що, так, ну і трійка там роз. І трійка там. Так, все, залишаю, залишаю. Ви знаєте, я далеко засік ястребка. Зараз знайду, тут він десь над лісом тільки що там. А ну ще раз зараз подивлюся. От там тільки що я його там засік. Є, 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 є він там. Вон.
Оце мій. Якщо це ястреб, зараз я побачу. А, ні, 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 це канюк. Так що. Ні, ні, це я помилився. Це канюк. Я думав, що ястребок. Бо, як правило, мій ястребок ось там поживає і звідти сюди прилітає. Я думав, зараз він підніметься і зразу зорієнтується, де голуби, і буде напад. Думав, зараз буде напад. Через те я вже думаю, візьму його на камеру. Думаю, буду його контролювати. Ні, це канюк. Він нам не страшний. Хоча трошки може так на шороху навести. О, ха, а вони вже тут, дивіться. Бачите? Ну і синій. Да, синій сплошний. З тієї трійки перший сідає, а потім карий і синій по одній. Так. Мабуть, вже треба тримати, да? Бо вже така посадочка. Ось уже. Ще якась хвилинка-дві, вони вже будуть вдома. Ну, ви знаєте, потепліло, мабуть, так, чи мені мовчать. Бо я зараз накаркаю. Потепліло, то трохи безпечніше, начебто. Трошки потепліло сьогодні. Сонечко вийшло, то такі дні були дощові, в тумані, в холоді. Такі вже були приморозки. А це сьогодні так непоганенько. Гарненька погода. Можливо, через те я сьогодні бачив, сьогодні був у лісі, збирав опеньки. Десь відеречко назбирав. І що я сьогодні бачив, не повірите. Я сьогодні бачив вужа, який вже давно мав десь заховатися і спати. І вуж такий немаленький. Ну, він видно, що він такий трошки придавлений, тому що коли холодно, вони трошки флегматичні стають, мало рухливі. Але він мався десь був заховатися. І десь мав уже спати. А він був прямо на поверхні. Я ніколи так пізно не бачив плазунів. Ніколи так пізно не бачив. Вже морози були такі, маленькі приморозки були. А це побачив. Синій. А, красавчик. Ай, красавчик. Ви знаєте, він набирає форму. І здається мені, що він трошки далі все ще буде краще і краще триматись. Ну і ось, якщо ось два спортсмени, я називаю їх кращими спортсменами, вони, ось бачите, теж сідають, то що ж я можу придивляти цьому синьому? Ну, в нього немає ніяких претензій.
Недовго політали, десь біля годинки. Я так оце годинку відпочиваю. Зараз відкрию. Можливо, а можливо, ще когось підкину, бачу, що небо більш-менш дає добро. Ну, синій мені подобається. От такий голуб. Я в ньому помилявся, скажу відверто. Я думав, що він у мене буде ледацькуватий таки сильно, що я його десь втрачу. Або ястреб його забере, або він десь вітром його занесе десь, або він з висоти десь не сяде. А він, ви знаєте, він вже все крім ястреба пройшов. Під ястребом він ні разу ще не був. А все, що вже і вітри, і висоти, він вже це довів, що він це долає. Так, все, виключаю камеру. Всі дома. Уж. Дивно, не тікає. <laughs> Красавчик який. А який красавчик. Хай скинемо його з дерева, хай повзе. У нього десь тут нірка, мабуть, є. І не тікає нікуди, бачите? Він вже готується до зими. О, дивіться, що він робить. Він готується до зими. Ми зараз листячко загребемо. Вон, дивіться, бачите? Дивіться. Все. Загребемо його листячко, хай він зимує тут. Все, хай зимує.